Добрий ранок. Це другий день після дня народження. Сьогодні буде розпаковка подарунків. Почнемо з самого першого подарунку, який мені подарували ще два дні тому мої однокласниці. Такий великий пакет. Тут був блокнот, в якому я вже пишу. Як вже пишу. Е, маркери, які я вже малювала. Вони дуже, вони дуже круті, дуже хороші. Мої улюблені цукерочки і наліпки. Вони просто неймовірно гарні. Неймовірно гарні. Другим подарунком були квіточки від тата і моєї родини, сім'ї. І тортик. Перший подарунок під рукою, який я бачу, це від Вікторії. Такий гарний подаруночок. Тут мої мрії. Коротше, тут така машинка з квіточками. Так, далі цукерочки. Хоча я казала не дарувати мені цукерочки. Ось, листівка. І конфетки. Хоча я казала, не даруйте мені конфетки. Але ось це я вже сказала, що я на роботу не йду, я буду збирати лего. Це від е, сестер Ріти і Альони. Тут така штучка. Я ще не розібралась, куди вона, але я думаю, що це, е, типу, або на голову, отак, <laughs> або ж на сумочку. Далі, знову ж таки, цукерочки. Оці штучки. Я хотіла недавно їх купити, але тепер в мене є. Цікаво, цікаво. Ой, а. Вони прям цепляються, дивіться. А то зазвичай всі закладки випадають, а тут прям за, стрин... за сторінку книги можна зацепити. Ні, ну крутяк. Далі ось така помадка. Е, дуже люблю такі помадки. Вона з авокадо, але вона, вона не пахне авокадо. Вона пахне дуже, дуже приємно, мені дуже подобається. Ну, дайте на другу. Бо я не фарбувалася взагалі, я просто так поприбирала і одразу сіла знімати, тому що мені треба далі робити презентацію з географії і виїжджати в школу. Далі ось така кружечка. Мені дуже цікаво, куди я буду використовувати, тому що вона дуже гарна. Але каву я не п'ю. Тобто це подозрівається, щоб я, щоб я пила каву. Але, ну да, я можу придумати її десь на столі поставити для чогось. Треба подумати просто. О, о, Там треба почитати буде. Коротше. А ще подивіться на ці наліпки. Це наліпки, кстати, це наліпки з віршами з Біблії. О, це наліпки. Коротше, увімкнула собі звук попрофесіональніше. Надіюсь, тепер мене краще чути. І далі знову цукерочки. Наступний подарунок стоїть, це Жені. Тут спочатку я побачила оцього милого. Оцього милого. Тут точку можна поставити. Куплю спеціальну сумку для нього, бо в мене вже всі сумки обвішані якимись штучками. Носки. Бо я казала, що мені дуже потрібні носки. Це дуже <laughs> мило з ваших сторін. Далі тут листівка. Дуже класно зроблено, я не можу, я так люблю листівки саморобні. Ось. І мені зробили ось такий подаруночок. Це моє закодоване ім'я. І тепер мені потрібно придумати місце, куди цю красу прикріпити. У мене весь стіл завішаний, але або я кудись її приклею, або повішу на стіну собі. Далі подаруночок від Талі з Антоном. Я не можу, цей подаруночок навіть, навіть пахне Талі. Він... Ах! Він дуже при- приємно пахне. Тут я одразу побачила цього кота. У нього навіть очі голубі. Очі голубі. Я не знаю, як його назвати. Або Лулу, або Сара. Ну, вона не Сара. Вона... Вона мілашка. Я не знаю. Добре. Е, далі шкарпетки. Ще такі гарненькі. Ну, я не можу. Ну, просто. Е, листівка. Саморобна. Сам, саморобна? Не знаю. Але, ну, це просто. Теж треба кудись повісити. Е, і останнє це ручка. Я не знаю, ще не дивилася, куди вона, на що вона, на що вона. <laughs> Треба подивитися. Вона якраз е, така тоненька, як мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Е, саме, саме малювати такими і писати інколи. Але писати мені більше подобається товстими. А ось малювати оцією ручкою... М-м-м. Цього ми залишаємо на ревізії далі. Е, далі я отримала подаруночок від своєї тьоті, дяді і свого двоюрідного брата. Е, ось, вони подарували мені цукерки, квіточки, ну, квіточки просто, і е, листівку. Дуже гарно, мені дуже подобається. Щас, ой.
Треба знайти місце, де все, де це все прикріпити. Далі я отримала подаруночок від моєї мами. Це теж такий мішка гарний. І теж листівку. Також е, такий саморобний блокнот. Вона сама його робила, я його трошки розв'язала тут, але ось такий. Там навіть листи вона робила сама. Це я отримала від Віри і Ані, моєї сестри. Е, ми потім ще довго-довго грали в неї. Коротше, з котиками. А ще від них я отримала чіпси. Ну, вони, походу, читали мій вішліст і, сказ... і побачили, що я сказала цукерки ні. Останній? Останній, напевно, подаруночок від е, братів Андрія і Антона. А, ну, цікаво, що там буде. Там, коротше, теж Лего. І це квіточки. В принципі, дуже гарні. Під цей, під колір е, мого дня народження, червоний. Е, буду збирати, я ж кажу, на роботу не піду, буду збирати. Лего, у мене вже два Лего є. Ну, ось, як ви бачили, квіточки ще були. Я ще вставлю сюди кружочок, там, де я показувала е, фотографії. Фотографії, які ми зробили на Polaroid. Е, мама мені подарувала ось таке прекрасне свято, вони з Анією зробили.
Я типа с Е играю.
Опіка. Знаєш, як ти на волейболі сказала, що... Мені ще зробили ось таку штучку на день народження. Дуже, дуже красиво. Ем, да. Ну, вона мені виглядає на Олександру. Олександра е, з вами прощається. А це... Цей мені виглядає на Анатолія. <laughs> Ось, все. Анатолій і Олександра з вами прощаються. Всім пока. Ну, ви подивіться на її очі. Похоже? <laughs>